Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту Alloid на сто вісім предметів. Набір постачається в фірмовому пластиковому кейсі зеленого кольору, і незважаючи на те, що цей інструмент здебільшого відноситься до бюджетного сегменту, можна зазначити, що кейс має дуже хорошу якість, його виконано з такого більш-менш міцного надійного пластику, і також тут, що мене дивує, навіть металеві защіпки. Також хочу зауважити, що навіть у дорогих професійних інструментів, у яких також використовуються металеві защіпки, ось цей елемент виконується з пластику. А тут ми бачимо, що в принципі всі елементи механізму виконані з металу. І додатково защіпку ще оснащено пружинкою, в принципі, це також вдосконалює конструкцію самого механізму. Тому ось цей момент мені дуже подобається. Але з'єднання двох частинок кейсу виглядає вже як у бюджетного набору. Тобто тут в нас ніякі не петлі, а просто пластикова спайка двох частинок. В принципі, сама по собі спайка тут досить товста, її вистачить надовго, але все ж таки ось такий момент, він більш схильний до поломок і зношування, ніж механізми там з використанням якихось металевих штифтів тощо. Компоновка інструменту стандартна, як для такого набору на сто вісім предметів. Тут все поділено на дві частинки, в цій частинці біти і подовжені головки, а тут все цікаве. В верхній частині кейсу у нас знаходяться подовжені головки і різноманітні біти. Головки йдуть під два квадрати, частина під одну четверту, частина під одну другу. Ось це головки під одну четверту дюйма в розмірі від шостого до тринадцятого. Тут головки вже під одну другу дюйма, під великий вороток в розмірі від чотирнадцятого до двадцять другого. Поряд ще лежить ось такий перехідник, він йде під квадрат на одну другу дюйма, тобто ми його можемо під'єднати до ось такого великого воротка і використовувати його разом з шестигранними бітами. Тут в комплекті шестигранні біти мають величезний асортимент і, відповідно, можна підібрати необхідну біту для виконання тих чи інших робіт. Також є ще ось такі біти під квадрат на одну четверту дюйма. Їх ми можемо використовувати або з ось таким вороточком, це викрутка. Їх ми також можемо використовувати з меншою тріскавкою на одну четверту. І сюди також ще підходять різноманітні кардани і подовжувачі, які я покажу згодом. В цій частині кейсу в нас вже розташовані стандартні головки, не подовжені, але конкретно ця модифікація інструменту має дванадцятигранні головки. Тобто є шестигранні, а є дванадцятигранні головки. Всі головки, окрім головки на двадцять два, мають такий профіль. Головка на двадцять два у нас чомусь шестигранна. Ну, але, в принципі, я не думаю, що це сильно буде впливати там на якість і можливості інструменту.
Також в комплекті є ще головки Є типу. Вони в нас йдуть під квадрат на одну другу дюйма, і є ще маленькі головки Є типу, вони йдуть під квадрат на одну четверту дюйма. Тут вони представлені в розмірі від четвертого до восьмого, а тут від десятого до двадцять четвертого. Стандартні головки, які дванадцятигранні йдуть, вони також поділені на два комплекти. Ось цей комплект йде під маленький квадрат на одну четверту, тут розмір від четвертого до чотирнадцятого, і від десятого до тридцять другого це вже під великий квадрат на одну другу дюйма. Відповідно, самі тріскавки знаходяться поряд. Оце велика на одну другу і ось маленька на одну четверту. Також в комплекті є посилений вороток на одну другу дюйма. Відповідно, ним ми вже будемо чинити безпосередньо силовий вплив. Тобто, якщо ось ці інструменти, вони більш ніжні, тендітні і призначені виключно для зручності використання, а ось цей інструмент ми вже використовуємо, якщо нам потрібно прикласти якесь надмірне зусилля. От. До ось цього вороточка є подовжувач на дванадцять з половиною сантиметрів, і відповідно знову ж таки будь-яку головку ось таким чином ми можемо сюди під'єднати. Якщо нам така конфігурація за довжиною не підходить, можна все трішки поміняти місцями. Наприклад, ось цей подовжувач довжиною дванадцять з половиною сантиметрів стає руків'ям, а ось ця частинка вже стає подовжувачем на двадцять п'ять сантиметрів. І сюди ми знову ж таки можемо під'єднати будь-яку головку, і також у нас в комплекті є ще ось такий карданчик, який знадобиться для роботи в важкодоступних місцях. Також хочеться зауважити, що весь інструмент дуже важкий. Колись бренд Alloid починав як така бюджетна альтернатива Intertool, а зараз вже і язик не повернеться сказати, що це бюджетний інструмент. Хром-ванадієва сталь, інструментальна, надійна і, в принципі, за вагою відчувається, що інструмент також буде надійним і витривалим. Аналогічна ситуація і з квадратом на одну четверту дюйма. Тут у нас маленький вороточок, який також призначений для силового впливу. Для нього є цілих два подовжувача на десять сантиметрів і на п'ять сантиметрів. Також є карданчик і також є тут велетенський перелік різноманітних головок, які ми можемо використовувати. Або ми тут можемо використовувати ось такі біти, знову ж таки, вони всі підходять під квадрат на одну четверту. Додатково, окрім цього, у нас ще є ось те саме руків'я.
яке ми можемо використовувати як з цим карданом, так і з будь-якою ось такою бітою. І саме по собі руків'я йде прохідне. Тобто в нього є свій під'єднувальний квадрат, до якого можна під'єднати будь-який вороточок. Ось таким чином. От, і навіть ось таким чином, якщо нам потрібна якась така довга конструкція. Сюди також в будь-якій послідовності можна під'єднати кардан і під'єднати будь-яку головку або біту з квадратом на одну четверту. Також в комплекті є ще дві свічні головки на двадцять один і шістнадцять міліметрів. Вони йдуть під великий квадрат на одну другу дюйма. Відповідно, ось всі ці подовжувачі і воротки підходять під дану головку. Наприклад, можна взяти ось цей подовжувач на двадцять п'ять сантиметрів, ось таким чином під'єднати до вороточка і тут вже під'єднати до нашої свічної головки. Тепер за традицією подивимось на наш вороточок з тріскавкою і на його конструкцію. Вороточок також хромванадієвий, дуже важкий, але прямої конструкції. Інколи нам трапляються воротки з таким ергономічним вигином, інколи ось такі прямі. В принципі, воротки з вигином мені здаються більш зручними, тому що ними зручніше працювати над якимись там пласкими, да, поверхнями, щоб не чіплятись руками об цю саму поверхню. Також ось тут під перемикачем ми бачимо ось такі отвори. Я думаю, їх можна використовувати для змащування механізму без необхідності розбирання самого ключа. Що стосується конструкції, ось тут у нас відсутній так званий регулювальний гвинт, яким можна відрегулювати зусилля перемикання і також прибрати ось тут люфт, якщо він з'явиться. В більш дорогих наборах ось тут присутній такий гвинт, обертанням якого ми можемо якраз відрегулювати ось цей момент. Тут все ж таки такий нюанс відсутній, і для мене це мінус. Далі подивимось, що всередині самого вороточка. Розбираються такі воротки дуже легко і просто, і в принципі нас в першу чергу цікавить кількість зубців в храповому механізмі. Більш дорогі інструменти мають сімдесят два зубця, в даному випадку ми маємо сорок п'ять зубців. Відповідно, цей інструмент в порівнянні з інструментом на сімдесят два зубця потрібно буде відводити на більший кут. Тобто його руків'я буде потрібно відвести на більший кут для того, щоб зробити якийсь мінімальний оберт. Якщо ми працюємо в тісному просторі, от якраз краще мати більшу кількість зубців для того, щоб мати можливість ось так помаленьку, потихеньку щось там обертати. В даному випадку з таким інструментом в тісному просторі буде працювати трішки важче. Але це в якихось таких дуже виключних випадках зазвичай можна за допомогою там подовжувачів, які є в наборі, вийти з ситуації, в принципі, також нормально працювати таким інструментом. Дивлячись на цей набір інструменту сьогодні і порівнюючи його з тими наборами, з якими я познайомився вперше десь там сім-вісім років тому, можна однозначно сказати, що бренд Alloid зробив крок вперед на зустріч якості.
На сьогоднішній день тут багато чого покращилось в хорошу сторону, і видно, що виробник прагне до якогось такого професійного сегменту. І, в принципі, по якості цей інструмент, мені здається, повністю відповідає даним критеріям. Він надійний, міцний і я впевнений, що буде слугувати багато років, якщо ним дбайливо користуватись. Звісно, тут залишились деякі незначні моменти, наприклад, там з'єднання кейсу, да, воно не таке надійне, трішки там незрозуміла конструкція з цього ключа, але це все нюанси. Загалом можна сказати, що за якістю цей інструмент ну, майже не відрізняється від більш дорогих аналогів, які вже точно себе позиціонують як професійний інструмент. Тому, як альтернатива, мені дуже подобається і, в принципі, можна розглядати до придбання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!